Добрий день! Я Дацюк Злата, учениця четвертого Б класу Старокостянтинівського навчально-виховного комплексу імені Сергія Михайловича Бондарчука. Тема мого дослідження – чи може вода клеїти? Земля являє собою замкнуту систему, схожу на тераріум. Вона не втрачає і не отримує поживні речовини. Та вода, що була мільйон років тому, збереглася і сьогодні. Скільки ж воді років? Воді чотири з половиною мільярди років. Цікавий факт, що склянка води, що впала з небес тиждень тому, вона бачила динозаврів. Вода – це найпростіша речовина на світі. Її досліджують навіть вчені. Вона багата загадок. Мені сподобався найбільший факт про три де принтер, який вміє друкувати водою та склеювати. Ми досліджуємо чи, е, проєкт «Чи може вода клеїти». Наша мета – дізнатися властивості води. А зараз я вам покажу, чи може вода клеїти. Нам знадобиться диск, чайна ложка та склянка води. Ложимо диск на стіл і ми бачимо, що він дуже легко береться. Тепер беремо чайну ложку води, беремо трішки води, робимо таку калюшку, розмазуємо трішки ложкою, беремо диск і кладемо. Трішки його водимо, щоб він приклеївся. Тепер спробуємо. Беремо і ми бачимо, що ми його так просто тепер не зможемо підняти. Тільки коли візьмемо ногтем, то в нас вийде. Так ми дізнаємося, що вода має змогу клеїти. Крапельки води – це є молекулами. Коли молекули води змішуються між собою, це є когезія. Коли молекули води зустрічаються з іншими молекулами іншої речовини, це називається адгезія. Тому мокрі речі злипаються один з одним. По-перше, лінзи, які ми наносимо на очі, вони прилипають, тому що на них є спеціальний розчин, який допомагає клеїтися до очей. По-друге, по рослинам, коли потрапляє туди вода, це робиться завдяки адгезії та когезії, тому що вони йдуть по маленьким трубочкам і тоді від коріння до листків йде вода. А зараз ми дізнаємося, як п'ють рослини. Нам знадобиться дві банки з водою, листок пекінської капусти, два барвника червоного кольору та синього та дві чайних ложки. Беремо пару капель червоної фарби.
Мішаємо. Тепер беремо синю фарбу, теж пару ложок, ой, пару капель. Мішаємо. Ще трішки додамо, тому що ще раз мішаємо, і в нас виходить дві склянки з різним барвником. Тепер беремо листок пекінської капусти, яку ми заздалегідь розрізали. І таким чином засовуємо йому у дві банки. Чекаємо двадцять чотири години чи сорок вісім годин. Пройшло двадцять чотири години. Ми бачимо результати, те, що листок пекінської капусти пофарбувався в кольори. Він пішов по тоненьким капілярам, по трубочкам, від коріння до листка. Він почав червоніти. Так ми бачимо, що наш дослід дав результат. В ході дослідження я розширила свої знання про воду, провела власні спостереження, дізналася багато загадок про воду, що вона може клеїти свого роду клейкість, як рослини п'ють. Також вчені хочуть використовувати воду в медицині, фармацевтиці та електрониці.